Народ на дачу. А. Глибина ж там і нічого.
Так, друзі, всім привіт! Ви знову ж таки на каналі Файна Компанія. Сьогодні в нас ще буде тверда вода, тому що ще лід є, тому попробували вийти. Знаходимось ми на заливі, близько біля дому, перейшли через дорогу з батьком. Тут біля цвинтаря і біля стройки нової, що йде. Стройка йде, ескаватори риють, все як має бути. Поставили 10 жерлиць, вже 8:03 ми їх виставили. Годинка пройшла. Зараз будемо ходити перевіряти живця, який він. Бо вчора рибаки їздили, хоч і глибина була, були на гнилусі, але риба давить і живець здихає на гачку. Тому зараз прийдемося, провіримо, поглянемо, як він себе почуває. Також сьогодні пробуємо ловити на безмотилки. Звичайні удочки побрали, мотилика і на мормишечки будемо пробувати. Зараз біля оцих жерлиць і тут на виході попробуємо обійти. Там глушняк, на міляку походили, рибки немає, тому сідайте позручніше, беріть чайок, каву і переглядайте дане відео. Не забудьте задонатити на м'ясо хлопцям. І тоді можна дивитися спокійною душою. Зняли ми вступчик і перший вихід під корчиком. Не пам'ятаю, який тут був живець. Навірно, красноперка, да? Вихід є. Зараз побачимо, що. Даже он під бік стала катушка. Пробуй підсікати, може, де в корчах. Ага, нема. Нема. Десь, може, навірно, побила і попливла. Нічого. Батько несе нового живця. Зараз поміняємо цього кабана. Тут стоїть такий великуватий карась, я б сказав би. Та цієї водойми цього ми зараз відпустимо, хай пливе. О, може приживеться, то хай плаває. А сюди поставимо зараз окунчика. Когось кинемо. Кажуть, окунь краще на живця, не знаю. Напишіть коментарі, на які живці ви ставите частіше. Он цього зараз влупимо, да і все. Там, мабуть, менших вже й нема. Ну, цього зараз поставимо. Отакі зубатики клюють на мормишку. О, мормишка ціла. Отакі щучки попадаються. Нічого. Хай пливе, росте. Жерлиці мовчать, ось тут клює.
Пішло вже друге спрацювання. Трішки підмотало. Мотає знову. Мотає. Зараз хай помотає, дай будемо підсікати. Мотає, мотає. Поки мої оператори прийдуть.
Що, блядь, тоді як брав, та не спіши йому. Та хулі ти дергаєш?
Вона вже помотала.
А, вже?
Вже вона мотала, як має бути.
Він що знімав, вона ж мотала. То треба було тоді, блядь, хуярити.
Так, ну що, будемо збиратися, як ви бачили. Коротше, було там дві холостих, певне, що якийсь окунь крупніший бив плотвичку. І от там одна мотала, отут во. Але щось не домотала. Простояли всі жерлиці. Глухо. Щось сьогодні вона не активна. Хоча одна щучка клюнула на удочку. Тому зараз беремо, виматуємо всі жерлиці. О, відпускаємо наших живчиків, хай пливуть. Тут теж всі залишки, що осталися, у воду. Карасі, окуня, плотва. Хай пливе, плодиться. Карасі такі непогані, то може приживуться. Чи вроді живенькі були. А ви ставте лайк, скидайте в коментах, точніше не скидайте, а пишіть, як у вас рибалка. Підписуйтесь, чекайте нових відео.